Вітаю вас, друзі! Учора у російських загарбників було свято. Вони святкували День Росії, точніше, дно Росії, причому буквально. Певно, це було ексклюзивне спеціальне шоу для крейсера "Москва".
Очень прискорбно было бы узнать, что мы потеряли этот крейсер.
А взагалі, якщо казати про це святкування, то його можна описати двома словами: тотальний крінж.
Значит, наливай, ребята, мы с Урала.
Речка, небо голубое – это все мое, родное.
Любит ложь.
С праздником всех вас!
Крінж зайшов настільки далеко, що партія ЛДПР навіть привітала росіян із оцим святом за допомогою вже мертвого Жириновського, і вони опублікували відео з ним.
Весь мир знает, что сегодня, 12 июня, государственный праздник России.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Традиційно, щоби це відео набрало більше переглядів. І сьогодні із вами поговоримо про святкування Дна Росії на самій Росії та на окупованих українських територіях. Святкував дно Росії навіть особисто Владімір Путін.
Я люблю очень детей.
І знаєте, це доволі дивно насправді, тому що 12 червня, День Росії, це день, коли Росія перестала бути частиною Совєтського Союза. І Путін чомусь це святкує, хоча сам називав знищення Совєтського Союза геополітичною катастрофою.
Крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века.
Путіна із дном Росії вітав найдемократичніший лідер Північної Кореї, як то кажуть, свій до свого по своє. Але найкраще привітання для нього зробили хакери, які запустили на першому російському телеканалі під час трансляції ось оце.
Лебеди.
Какой канал?
Первый.
І поки на самій Росії дно Росії святкували різні клоуни, причому буквально, інші клоуни на окупованих українських територіях також святкували, наприклад, у Луганську.
В самом центре Луганска подняли флаг России.
Значит, наливай, ребята, мы с Урала.
Було святкування також і у окупованому Сімферополі. Сподіваюся, поближче до залізничного вокзалу, щоби запах був відповідний.
И моряк, и шахтер.
На территории города Симферополя, в районе железнодорожного вокзала жители, да, Крыма чувствуют такой устойчивый трупный запах.
У окупованому ж Бердянську святкування Дна Росії зірвалося завдяки невідомим патріотам, які туди завезли бавовну. Натомість цирк відбувався у окупованій Новій Каховці та Генічеську. А в Мелітополі, який зараз також перебуває під тимчасовою окупацією, російські загарбники змогли зігнати на своє так зване святкування дуже мало людей.
Посмотрите, сколько людей, настроение, как настроение? Отлично! Настроение тут праздничное. Десятки людей вышли на улицы Мелитополя.
Зате у Маріуполі окупанти змогли розтягти дуже великий прапор Росії. Саме заради цього, очевидно, вони і знищували це місто.
Ой, Господи.
Цинізм окупантів взагалі не має меж. У тому ж таки окупованому Маріуполі вони проводили екскурсію по драматичному театру, на який раніше вони скинули надважкі авіаційні бомби, коли там перебували мирні люди.
Этажи практически все спалены. Все позиции были заняты украинскими вооруженными формированиями еще 22 февраля. К сожалению, гражданского населения я попозже озвучу, конечно, цифры, цифры ужасающие.
А от у окупованому Херсоні була своя програма. Там вони на цілу область знайшли біля двох десятків божевільних та колаборантів, які погодились отримати російське громадянство. Серед них і зрадник України Сальдо, який зараз працює в окупаційній адміністрації.
Вот именно торжественно получил подтверждение гражданства Российской Федерации, паспорт. Это самый главный документ, который вообще в жизни каждого человека есть. Буду стояти горою за те, щоб Україна знову стала Повністю цілісною, щоб і Крим повернувся, і Донбас повернувся.
Російське громадянство також отримав і представник партії Шарія, який досі розповідає, що сам він та його партія ні разу не проросійські.
Ой, мы простые граждане Херсона. Мы ждали освобождения.
Вот и состоялась презентация помещения для нашего штаба.
Окупанти також хотіли влаштувати святкування Дна Росії на вулицях Херсону, але щось у них пішло не за планом, і люди не захотіли йти до загарбників.
Добро пожаловать в семью!
И вы не посмотрите, что нас мало. Нас очень много людей, которые верят в Россию.
Тим часом херсонці лишали окупантам на честь Дна Росії ось отакі послання. Але я, друзі, хочу сказати про інше. Чому взагалі Росія влаштовувала оці так звані святкування на окупованих територіях України? Адже Владімір Путін казав, що Росія не планує здійснювати окупацію українських територій.
При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Тому що Путін, як завжди, брехав, тому що Росія планує не тільки окупацію територій України, а й так зване приєднання цих територій до складу Російської Федерації, про що відкрито зараз кажуть як російські пропагандисти, так і маріонетки російських загарбників.
Как в целом идет подготовка к присоединению к Российской Федерации? Сколько это сложный, кстати, процесс?
Мы это обязательно сделаем.
Вы правы совершенно про Херсон и про другие территории. Не будет, ну, понятно, их много сейчас. Везде одна и та же проблема. Дальше чего? Вот ушли. Дальше что?
При цьому вони скаржаться, що на випередки із ними зараз змагаються представники кримінального світу, які поспішають на окупованих територіях встановлювати російські кримінальні порядки.
У меня была встреча с представителями криминального мира. У них сходка была. Родион, знаете, чем они занимались? Они сидели, решали, что синий мир там на Донбассе и в Луганске сейчас бесхозный. Надо выезжать, порядок устанавливать, потому что мы должны помочь нашей власти установить наш российский синий мир.
Це, як на мене, дуже показова історія. І щоби у вас не було жодних ілюзій щодо подальших планів російських загарбників, послухайте іще одну частину їхньої розмови, у якій пропагандист каже, що Росія іще повернеться до спроб захопити Київ.
Тем более, если в планах у нас стоит Киев сделать матерью снова городов русских и освободить от нацистов. А если мы его не освободим от нацистов, то нам все равно его придется освобождать, но уже спустя некоторое время, когда начнется глобальная кровопролитная война против России.
Тому, друзі, не розслабляйтеся, війна іще триває, і загроза є кожному з нас, де б ми із вами зараз не перебували. А це означає, що ми із вами маємо іще активніше допомагати нашому війську, тому що саме наша армія є гарантом незалежності та існування України та українців як нації. Наша армія виб'є усю цю погань із нашої землі, але їй потрібно активно і постійно, регулярно допомагати. Ну а ось оцей день Росії мені щось так підказує, що він може бути для самої Російської нацистської Федерації останнім або передостаннім, тому що, почавши повномасштабну війну проти України, Російська Федерація запустила процес своєї самоліквідації.